Із гір до нашої студії мама Героя України Андрія Дяка Олеся Палько і з нами. Слава Україні, пані Олесю.
Героям слава!
До нас ще доєднається ваш син Любомир Дяк, який є військовослужбовцем третьої штурмової бригади. Ми уже є, кажуть нам режисери. Пане Любомире, і вас вітаємо. Слава Україні!
Героям слава.
Почнемо із мами. Звичайно, коли ви довідалися про те, що Андрій і Любомир, вони обидвоє сказали з початком повномасштабного вторгнення, що добровільно йдуть воювати. Одразу два сина і а, одразу на війну. Якими були ваші відчуття?
Вони навіть не говорили, я знала наперед, що вони підуть, почали тихенько збиратися. І в один день пішли, купили квитки і кажуть, ми від'їжджаємо. Молодший навіть зі Львові, у Львові був, навіть до хати вже не приїхав, перед тим приїжджав, а старший як за кордону приїхав. То спочатку вони були вдома, а потім той Любомир поїхав по справах у Львів. Андрій купив квитки в Стрию, і вже вони зі Львова разом рушили на Київ. А яке боже, може бути у мами відчуття, як два сина відлітають з хати?
Ви намагалися їх якось стримувати, чи ви розуміли, що немає?
Стримувала, сварилися, скандалили, то нічого не давало. Що би я не робила, просила, умоляла, що я хвора, що я така, і притворятися, нічого мені не виходило.
Угу.
Його, їх би я прив'язала, вони би все одно пішли. Таке.
Любомире, а ви ще розуміли, яке ви рішення ухвалюєте, коли два сина у мами і два сина заявляють в один день, що вони добровільно доєднуються до лав Збройних сил України і йдуть, не їдуть на відпочинок, не в якусь хорошу так місцину, а йдуть воювати, ризикуючи своїм життям. Чому таке рішення було одразу обом піти?
Ну, по-перше, це рішення не було одразу обом піти, оскільки мій брат вже брав безпосередню участь в антитерористичній операції у складі тридцять шостої бригади морської піхоти. От. І ми з братом мали домовленість раніше, що він, оскільки він пішов служити, я буду з батьками. Але я йому сказав, що в разі якогось більшого загострення ми підемо вдвох.
Ну, власне, ви вже згадали про те, що Андрій був в тридцять шостій бригаді, а вже з повномасштабним вторгненням ви доєдналися до Азову. Зараз ви в третій штурмовій. Чому саме таким вибір був?
Е, розумієте, оскільки мій брат мав військовий досвід, його могли, в принципі, взяти будь-де, але він мав бути приданий до своєї військової частини. Його частина, його бійці, його побратими знаходились в той час в Маріуполі в оточенні. І він розумів, що єдиний варіант, щоб потрапити в Маріуполь, це долучитись е, до Азову на той момент.
Угу. Що ви знаєте детальніше про ту спецоперацію, про яку говорив увесь світ, коли Головне управління розвідки повідомило, що кілька вертолітників українських подолали шлях до Маріуполя окупованого, вони висадилися там для того, щоб допомогти тим людям, які були на Азовсталі, довести певні речі. Ну і е, більшість з них не повернулися назад, розуміючи, що це був квиток в один кінець.
Насправді, на той момент е, я нічого не знав. Тобто, як буде відбуватись операція, яким транспортом вони будуть їхати. І багато так само речей з цієї операції для мене залишаються, в принципі, таємницею, оскільки я не володію такою інформацією. Я тільки знав, що брат погодився на деблокаду, оскільки він не мав е, вольове рішення і військовий досвід, його одразу взяли.
Угу.
За декілька часу, там буквально днів сім-вісім, мені зателефонували, сказали, що він загинув.
Ми знаємо, що він не погодився здаватися у полон і загинув в боях вуличних із російськими окупантами. Що ви знаєте про це більше?
Єдине, що я про це знаю, це відео, яке я бачив з ресурсів наших ворогів. Це є, де ворожий журналіст записує свій стендап біля тіл наших полеглих бійців. І там, в принципі, я впізнав свого брата.
Угу. Мам, я лечу туди, звідки не повертаються. Ви казали про це, пані Олесю, у сюжеті. Там мої побратими, моя бойова сім'я, тридцять шоста О Б М П і рота другого взводу, а сім'ї не кидають. Це те повідомлення чи та розмова, яку ви е, отримали, говорячи з Андрієм, таке повідомлення, власне, напередодні того, коли він вилітав в Маріуполь.
Це була вже телефонна розмова з Києва. Бо коли Любчика взяли в частину туди в Києві, залишили. А я кажу: Андрій, ти де? А я йду ніби до там одногрупника свого, бо він пішов до нього до хати, я їду в Запоріжжя. Чому їдеш в Запоріжжя? Тебе куди відправляють, мам? Я тобі сказати не можу, куди я їду, але я їду туди, звідки не вертаються.
Угу.
Ну, потім, коли він вже їхав, вже перед вильотом, він сказав мені, ну, ще й до того він говорив, що там його сім'я, що він мусить туди попасти. Я так вже зрозуміла, що Маріуполь, бо вже ходила, він розмовляв по телефону зі своїми побратимами. Ну, чула, він дуже переживав по хаті, нервувався, не міг ніяк допомогти.
Угу.
Ну, і так, таке було його рішення. Рішення справжнього чоловіка.
побратима, вірного друга, патріота. І коли він вже їхав туди, в Маріуполь, він мені сказав, ну він не говорив, я до кінця не знала, він мені не озвучив, він сказав, я не можу тобі говорити, куди я їду. Мам, зі мною не буде зв'язку місяць.
Угу.
Але каже, ти не переживай, через місяць я з тобою зв'яжуся. Це вже потім я інші деталі стала вже дізнаватися, що, де, що де, коли.
Я, у якій спецоперації він брав участь?
Та я вже тоді.
Пані Олеся, розкажіть детальніше, яким Андрій був у дитинстві. І чи є у вашій сім'ї військовослужбовці чи військовослужбовиці, з яких він брав приклад і, власне, це вирішило його долю?
Ну, військовослужбовців в нашій родині немає, але те патріоти завжди були.
Угу.
Мій батько був репресований, там їхні всі бабуся Софія, і один брат, і другий, вони всі були вивезені в Сибір, там за допомогу були такі УПА, українська та
Угу.
партія, та повстанська армія була.
Повстанська армія.
А, <clears throat> але коли Андрійко був маленький, він був дуже слухняний, розумний, він зразу всі звуки говорив. Я його так виховувала дуже правильно. Я сама за професією вихователь, і так як книжка пише, так, так його вчила, може, за правильно. Він був такий спокійний, то не можна, туди не можна, так негарно, е, туди не йди, так некультурно.
Угу.
І таке.
Зазвичай дітям співчувають, коли батьки-вихователі.
Зазвичай, та. Та, ну, я вже потім зрозуміла, коли народився другий син, що врахувала, та, врахувала всі помилки, і тому він в мене такий був спокійний, врівноважений, знав, що не можна, то не можна.
Любомиру більше пощастило.
Але таке, коли, е, ну, я не знаю, ким хотів бути, але з нами, коли він був маленький, жила бабуся Маринка.
Ким хотів бути Андрій?
Вона була така старша, дев'яносто два роки з нами, і прожила до дев'яносто чотири роки, до дев'яноста п'яти не дожила чотири місяці. Але баба Маринка наша постійно книжки читала. От всі історичні книжки читала Володимир, князь Володимир, Переяславська рада, за козаків, січових стрільців. І вони годинами щось розмовляли. Мені з одного боку було добре, бо я могла якусь справу зробити. І вона його так прививала до історії України, бо вона була старша, вона більше знала того всього. Ми того не знали. І так помалу-помалу він зацікавився тою історією України. Коли він вже пішов в школу вчити, його постійно, він дуже багато читав, дуже, він, ну, цікавився. А потім пішов в школу в шість років, навчався добре. Він ніби йшов в школу, не вмів читати, але за півроку, бо в мене народився от Любомир, він дуже був плаксивий. І я не мала часу до нього, до Андрійка. Ну, була дитина обділена моєю увагою, щоб його підготовити до школи.
Так, ніби букви всі вивчив, а щоб я то. Але нічого, в листопаді він вже найкраще в класі вмів читати, і вже і по техніці читання він дуже скоро всього вчився.
Усі деталі ви розказали і про Андрія, і про Любомира. Любомир стоїть і думає, що все, мама усе виклала, про те, яким він плаксивим був. Любомире, Салем, такий був позивний у вашого брата. Чому саме так?
Насправді, це, в принципі, загадка. Оскільки позивні е, обираються, або тобі їх дають, або ти їх сам обираєш, це при вступі, тому що приходить в голову, більшість хлопців і обирають. От. В нього раніше був інший позивний. Чому Салем, не, не можу до кінця зрозуміти.
Любомире, ми сьогодні насправді так якось склалося в ефірі, багато говоримо про різних героїв. Згадували і про Тараса Матвіїва, журналіста, який і громадського діяча, і учасника Революції Гідності. І сьогодні в області нагороджували журналістів, які пишуть і мовлять про війну. Їхні матеріали здобули різні відзнаки. Тарас залишив таке послання для майбутніх поколінь, яке звучить так: «Будьте гідними ранкового сонця». Ну і от зараз говоримо про вашого брата Андрія Дяка. На вашу думку, яким би мало бути гідне відзначення героїв України? Що ми маємо зробити таке, щоб про них, про їхню, ми пам'ятали про них і про їхні подвиги, про їхні дії знали як мінімум прийдешні покоління, кілька прийдешніх поколінь?
Я думаю, що найбільше, найбільше будуть пам'ятати ті люди, які пережили біль втрати, і ті люди, які пережили радість спільної боротьби. Якщо боротися, то ми не забудемо. Якщо люди пішли від нас фізично, це не означає, що вони пішли від нас. Вони залишаються з нами разом в наших серцях і придають нам духу і сили для того, щоб продовжити нашу боротьбу. Тому потрібно боротися далі, не зупинятися і йти вперед. Тільки якщо ми будемо це робити, ми не забудемо жодного полеглого бійця, жодного героя України, який віддав своє життя за нашу свободу.
Пані Олесю, теж питання до вас. Андрій похоронений не у Львові, не на Личаківському кладовищі, а в Стрию. Яким би, на вашу думку, мало бути вшанування пам'яті героїв України, які втратили життя в російсько-українській війні?
Ну, відзначають та всі свята, нас збираються. Голова міста, воєнком е, вітають, е, правлять панахиди, називають кожного загиблого, ставлять свічки, молодь приходить. Ну, що би таке ще більше, Більше розповідати треба всім молодим, бо молодь собі живе своїм життям, вони не знають, що таке війна. Треба більше, чи в школі, наприклад, вчити ту історію України, вже писати новітню історію України. Наші воїни вже написали свою кров'ю ту історію. І треба більше інформації кругом, по телебаченню, по радіо, у школі, щоб вони вчили, щоб, щоб їх ніхто не забув.
Ми сьогодні багато про це говорили на конкурсі імені Тараса Матвіїва і про ті книжки, які мають вивчати у школах школярі, і про ті теле- і радіоматеріали, і друковані матеріали, які має побачити увесь світ.
Та, калічного там.
Тут принагідно нагадаю про проект телеканалу першого, «Перший західний. Історія героя». Ми щоразу намагаємося якомога більше розповісти історії про героїв російсько-української війни. Я дякую вам, що ви прийшли до нашої студії, і ми доклалися хоча б трі-, трішки тим, щоб розповісти про вашого сина Андрія Дяка, який виконав насправді подвиг, став героєм України, бо взяв участь у повітряній спецоперації Головного управління розвідки у дві тисячі двадцять другому році, діставшись до Азовсталі і допомігши людям, але втративши там своє життя. Олеся Палько була на завершення із нами, мама героя.